І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає <laughs> на косі, на косі Вікусі. <laughs> То вже поліпшив. Поліпшив чудовий настрій гравцю U A. На об'єкт двісті шістдесят. Карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Ну, я вам вже розповідав чудові та цікаві історії, що, ну, буває таке, е, зайдеш пограти в рандом і думаєш, зараз як понагинаю рандом. <laughs> Із десяти боїв е, одна перемога, дев'ять поразок, <laughs> і такий вже настрій поліпшений, не поліпшений стає. Е, настрій зовсім навіть не поліпшений. Вірніше, поліпшений настрій стає зовсім не поліпшений, так? І, і інколи дивишся, на, читаєш так ніки у когось, <laughs> і в тебе настрій зразу ж піднімається. Ну, це, це, знаєте, у кожного е, свій такий стиль підняття <laughs> настрою. Так? Ну і е, граємо ми на чому? Це у нас е, подарунковий танк, так? Верніше, не подарунковий <laughs> танк. Це у нас нагородний танк, так? Це у нас за особисті бойові завдання він видається, так? І, до речі, дуже непоганий. Дивіться, в нього рухливість, як в СТшки. Так, дуже швидко е, рухається, маневреність. Отже, ми е, можемо грати як СТшка проти важких танків. І не боятися. Чому? Тому що у нас броньована, в принципі, башта, у нас е, щучий ніс в корпусі, так, в блокі корпуса. Е, і, в принципі, якщо знати, як грати, прикривати свій щучий <laughs> ніс, грати від башти та пострілювати ворогів. У нас тут таке зарубіще, от мені дуже подобається отакі зарубіща. Ну, я, звичайно, розумію, що є там е, скеліща, ну, гравець U A, ви знаєте, скліщенське скеліще, так? А є скеліще, є суперскеліще, є епічні якісь скеліща, які, ну, просто от, можуть десь <laughs> стояти там цілий бій біля свого респу, навіть на важкому танку, так? І вони там в кінці боя вони витягнуть бій, буде перемога, і всі, все одно всі на них будуть сваритися, що ти туди не поїхав, я і за тебе здох. А, <laughs> а він буде героєм, тому що він саме більше наклепає там деміджу, він саме більше ворогів і ще й затягне бій, і він потім скаже, що ви на мене сваритеся. Ну так, в легкій формі це я вам кажу, як він відповість вам потім, коли ви йому напишете. А е, Трішки він там брудно щось понаписує про вас, про те, що про вас думає. Там, до речі, нещодавно мені один там написав. Ну, <laughs> я не, не думаю, що це якийсь європеєць там щось написав. Я е, навіть не думаю, що це українець написав, тому що таке відчуття, що е, по, з росіянської мови на українську Google перекладом користувався. <laughs> Я йому, я йому за те, що він там понаписував. Ну, є такі, так, ну, напевне, вони кайфують, коли комусь настрій е, так, е, портять. А, ну, а я кайфую, коли навпаки поліпшую комусь <laughs> настрій. І в цьому бою в мене поліпшений настрій, тому що, дивіться, поки я розповідаю, тут чудове та цікаве, тут по бою нічого не треба розповідати. Ось у нас просто зарубіще йде, перестрілюємо, там зараз попереду у нас всі шотні танки ворогів будуть, так? Поки вони там е, не намагаються нічого зробити, потихеньку тут і братіш пострілює, тут нам лише заважає об'єкт двісті сімдесят сім. От дуже заважає, ви знаєте, от у мене аж нерви починають боліти, коли, <laughs> коли я бачу, як він нам заважає. Отже, наш герой це помітив, <laughs> то я думаю, йому теж він заважає. І зараз треба його швидко знешкоджувати. І вже потім виїжджати отих всіх шотних добирати, правда? чотири два по бою, у нас все, в принципі, чудово. У нас і по перекатці там непогано, центр там Шерідан тримає від сто Л Т, не даємо просунутись. Базу у нас тримає Суперконкверор, е, так, і концепт. ПТХ там ще стоїть. Тут нашого братіша знешкодили. Ну давайте вже, давай вже доб'ємо цього два сім сім, тому що, ну, просто у мене вже від нього е, око починає сіпатися. <laughs> Нерви починають боліти. Дуже, от він, от він тут корисний, дійсно. Корисно тут грає. А ми, поки він там корисно грає, ми вже нормально, вже п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять настріляли, е, шість тисяч вже натанкували, все у нас чудово, в принципі. чотири чотири. Всі тут шотні, зараз забираємо ми об'єкта, і зараз ще один постріл. І все у нас чудово буде, так? Е, і по перекатці далі у нас все. У нас бачимо, що і Шерідан, і Леопард вже по центру починають їхати, вже е, починають підкошмарювати базу суперників. Може, суперники всі знічені, на мою поважну думку, так? Отже, два сім сім заберемо вже чи ні? <laughs> О, яга відстрілялася, все чудово. До побачення, нарешті. Фух. Аж я рознервувався за цього два сім сім. Все, їдемо, просто тепер знешкоджуємо одного за одним. До речі, і е, е, дивіться, швидкість — це в нас перевага, бронювання, в принципі, непогано, так? Ну, мені здається, в ІСа сім, можливо, і посильніше бронювання, але тут швидкість, тут маневреність, тут перезарядка швидка. Наскільки я пам'ятаю, тут швидка перезарядка.
Поправляйте в коментарях, тому що в мене цього танку немає. Ну, я колись у братішів суклановців питав, то вони кажуть, що таки нахлопушувальний танк. І ми нахлопушили вже непогано, я скажу, шість тисяч двісті вже майже. Тут вже просто шотні, вже багато ми не нахлопушимо, а поприхлопушуємо ворогів. І сьомий, дуель на дуель, а ну. Хоч схожий, але трішки він інший. Ну, такий легендарніший теж був танк е, свого часу. Чудово, чотири вороги знищено. Достойніший боєць. шість чотириста сорок натанковано. Тут влучання чудово було. Ну, що, братішко, поїхали. Беремо вже в, в облогу цих, що на гірці залишились. І потім вже виїдемо на базу суперників. Шерідан там базу суперників контролить, до речі. А наш, дивіться, суперконкверор, ну от це я розповідав про героїв битви. Стоїть весь бій на базі, все в нього чудово. <laughs> Правда? Ну, ми йому не будемо писати нічого не поліпшеного, тому що... Ну, ну він стояв, зробив, виконав свою місію, в принципі, все чудово. Не допустив ворогів на нашу базу. І двох ворогів, до речі, знищив. Ну, по влучності, в принципі, я бачу так непоганий. Так, так, що в нас було заряджено, так ми не подивилися. Поки чудові та цікаві, двісті шістдесят ми пробиття, чудово. Це основні, так? Ну, чудово. І плюс мені подобається, що під калібри. Під калібри вони більш пробивні. Тому що вони швид, швидкість е, більше. І в них калібр менший. Тому він швидше летить і краще пробиває. А тут не влучив, тут хотів прям в піксель. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.